Всім привіт, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему під назвою «Ефективність ударів українських дронів по російських нафтопереробних підприємствах». Дуже багато скептиків, які кажуть, та що там воно дає, який в цьому смисл, ну погоріло, нічого страшного, мовляв, вони все одно все починять, все у них буде прекрасно. Так от, друзі, ну і це, по-перше, вже не так, як показує статистика, тому що в Росії вже починаються дуже серйозні проблеми з нафтою, з дизелем, ну не з нафтою, з дизелем, з бензином і так далі. І Росія вже не, не майже не імпортує, не експортує, і плюс почали лізти ціни вгору. Тим не менше, це поки що ще не критичні проблеми. Але ми сьогодні поговоримо про іншу тему. Про те, як ви пам'ятаєте, от, мовляв, величезний був скандал, коли американська ж преса почала писати про те, що нібито американський уряд, тобто Держдеп, уряд пана Байдена, був проти ударів по ен пе зе, тому що, мовляв, вони будуть впливати на ціну нафти, вона буде рости, а перед виборами Байдену це не потрібно. І от я б зараз хотів, друзі, ґрунтувати висновки на матеріалах, знову ж таки, американської преси, західної преси, в виданнях Foreign Affairs, The Time, в яких от за останні пару днів вийшли два дуже цікавих матеріали, які говорять про те, що насправді парадоксально ситуація з ударами українськими по ен пе зе абсолютно кардинально інша. Ну от, власне, у Foreign Affairs заголовок звучить наступним чином. Чому Україна має продовжувати бити по російських ен пе зе? Страхи Вашингтону щодо енергетичних ринків недоречні. Ну, от давайте пробіжимося по цьому матеріалу, тому що мені здається, що вам варто знати, що там написано, друзі, це дуже важливо. Отже, це вже другий останнім часом випадок, коли риторика в західних ЗМІ змінюється, знаєте, з такого собі «Боже, який кошмар, що відбувається», ну, на окей, а в принципі, чому би і ні, власне кажучи. Ну, от, власне, ви пам'ятаєте, так само була історія з тим, як спочатку скільки було криків ніяких військ, а тепер уже, бачите, вже на повному серйозі всі обговорюють, які війська, куди відправляти і так далі. Але тепер давайте щодо матеріалу і що ж там написано, друзі. Отже, виявилося, як стверджують американські журналісти, що побоювання американської ж адміністрації щодо того, що, мовляв, ці удари по ен пе зе вплинуть на глобальні енергетичні ринки, нафта почне дорожчати і так далі. Так от, насправді все виявилося абсолютно не так. Насправді ці удари, виявляються, зменшують здатність Росії переробляти сиру нафту на готові продукти. Ну, логічно. Зберігати цю нафту абсолютно нема де в Росії, очевидно, якщо вона не переробляється, да? І отут дуже цікава, до речі, ситуація, ну, скажімо, в тому, що при цьому добувати менше нафти Росія не може, тому що, ну, тоді треба консервувати нафтову свердловину, а потім її фактично нереально вже а, знову ж таки розконсервувати. Ну і враховуючи, в якому технічному стані зараз знаходиться ця ублюдочна недокраїна, то це, в принципі, майже неможливо. І от виходить дуже цікава історія, що насправді Ніяким чином ці удари на кількість нафти на ринку не впливають. Адже всупереч побоюванням США, після короткочасного стрибка ціну на сиру нафту, який дійсно був, коли ці удари тільки почалися, ціни навпаки навіть знизилися. Чому? Адже Росія, що цілком логічно, щоб компенсувати ці збитки, почала виливати і викидати на ринок рекордні обсяги сирої нафти, яку вони, виходить, просто не можуть обробити, тому що у них розбиті ен пе зе. І вони почали, по суті, демпінгувати ще більше, ну, вони і так те викидали, тому що просто продавати складно, тепер вони ще більше почали. І виходить, що така ситуація вигідна для всіх, насправді, на ринку, окрім самої Росії. Тому що закордонні ен пе зе закуповують необроблену сиру нафту набагато дешевше, ніж вона коштує, а потім самі переробляють і самі одержують прибуток, власне, від доданої вартості за торгівлю вже товарами, там, бензин, дизель, керосин, що хочете. Значить, ідемо далі. Що пишуть американські журналісти далі? У травні нафта знаходиться у середньому в діапазоні, в діапазоні вісімдесят три вісімдесят чотири бареля за долар, що нижче, ніж наприкінці березня, коли лунали, пролунали перші заклики до України припинити удари. Так от, за даними Foreign Affairs, Росія у дві тисячі двадцять третьому році видобувала десять і один мільйона барелів на добу. Половину Росія відправляла на експорт, а половину переробляла на власних ен пе зе. Умовно, ну, десь приблизно п'ять мільйонів барелів на день. Е, власне, на добу, да. Українські удари е, уже зараз вибили е, виробничих потужностей приблизно на нуль цілих дев'ять десятих мільйонів барелів, десь так приблизно. Таким чином, в ер еф створюється величезний дисбаланс у бік експорту сирої нафти. Це біль голови, оскільки переробляти російську нафту, насправді це теж дуже цікава історія, це ж не найчистіша нафта на світі, так от її можуть лише окремі ен пе зе у деяких країнах. І здогадайтесь, яких? Правильно, Китай, Індія і Туреччина. Відповідно, це парадоксальним чином, але тому ж Китаю вигідно те, що зараз відбувається в плані ударах по ен пе зе. Відповідно, у цих країн уже тепер ще більше е, причин купувати російську нафту за ще більш нижчими цінами, ніж вони насправді купували до цього моменту. Тобто Росія тепер змушена навіть дуже часто купувати неготові нафтопродукти, але вже за ринковою вартістю, розумієте? Ну, звичайно, у Росії є ще варіант, повторюся, пробувати скорочувати видобуток нафти, але він дуже-дуже болючий, тому що, як ми знаємо, з часів нафтової війни Росії з Саудівською Аравією у дві тисячі двадцятому році, законсервовані джерела не так просто потім розконсервувати, но в умовах Росії і санкцій майже нереально. І в довгостроковій перспективі це ще більше і більше збитків. Тому на даний момент, як стверджують американці, да і всі, власне, аналітики, Росії вдається стримувати е, ціни на бензин і дизель на внутрішньому ринку виключно за рахунок закупівель у Казахстані і, увага, Білорусі. Пам'ятаєте, як Лукашенко, е, коли Путін явно приїжджав до нього вмовляти його знову там якісь влаштувати трам-тарарам на кордоні з Україною, сказав, ну як, ми ж не можемо, у нас от Мозирське ен пе зе, воно там все в ста кілометрах максимум від українського кордону. Він розуміє, що він ще й бабки величезні втрачає. Але Ви ж розумієте, що, повертаючись до Рашки, що коли вони фактично закуповують цю, е, всю цю історію за ринковою ціною, ви ж не думаєте, що Казахстан і Білорусь їм задешево продають. Так от, е, виходить, що збитки або оплачують олігархи, власники типу нафтових компаній, типу всяких там Лукойлов і так далі, або Р Ф далі буде субсидувати їх з бюджету, а воно буде. А це, у свою чергу, теж такі гроші, які не можна відправити на зброю, на виплати черговим ублюдкам, які поїдуть вбивати українців. Тому, підсумовують американці, удари України дуже навіть працюють. Вони досягають рівно того, чого хотів досягти Захід. Знаєте чим? Пам'ятаєте, така фігня була під назвою «Стеля цін на російську нафту»? І, до речі, в чому вона абсолютно провалилася, і Захід з нею теж. Бо виходить, що от зараз Україна знайшла чудову історію, коли е, західним ринкам тільки вигідніше від того, що відбувається, да? Але при цьому Росії стає все гірше. Е, знову ж таки, дуже важливий момент, адже ну, це ж наш західні союзники, які думають, чи не страждає бідне громадянське населення цивільне. Ну так от, власне, як стверджують американські журналісти, ні, не страждає, бо Україна навіть тут залишається на правильній стороні, так би мовити, міжнародного права, тому що самі по собі удари ен пе зе не змусять Росію капітулювати, але вони зроблять продовження війни важчою та дорожчою, але при цьому цивільні ж при цьому не страждають. Оце, до речі, дуже важливий момент, друзі. До речі, дуже приємно, що от прямо сьогодні, коли я записую це відео, удари по ен пе зе були продовжені. Мало того, сьогодні був нанесений рекордний за дальністю удар тисяча чотириста кілометрів, вдумайтесь, від кордону з Україною. Компанія «Газпром» «Нафтохім Салават» в Башкортостані, куди долетіли не один, а кілька наших дронів, дронолітаків, чи я не знаю, як правильно їх назвати, там Б П Л А, не суть важливо, які вразили, знову ж таки, оцю от установку з крекінгу сирої нафти. Це дуже важливо. Плюс, я б думаю, ви бачили купу відео про те, як наші ще й вразили дві нафтобази в Краснодарському краї, зокрема в Юр'ївці. Дуже важлива, це база, яка фактично працює на армію російську, це величезна перевалка а, ну, всього, чого тільки треба для перевезення її потім через Крим або кораблями в південну зону війни проти України. Отже, підсумовуючи цю історію, друзі, ті люди, які нарешті, скажімо так, в наших спецслужбах, Збройних силах пролобіювали цю ідею, змогли знайти можливість розробити відповідні Б П Л А, це просто люди, які заслуговують звання Героя України, тому що насправді у нас менше набагато точок, де ми можемо зробити Росії боляче, але нафта – це традиційно найбільша болюча історія для Росії, тому що це класична експортна економіка, яка виживає тільки за рахунок, в першу чергу, уже тепер нафти, бо газ вони самі собі закрили і продають тепер за, за копійку в Китай, але є нафта. І тому, відповідно, все, що б'є по російському нафт, по російській нафті, по російському експорту нафти, це є супер болючим для Росії.
Це саме те, що треба робити в якомога більших масштабах. Звичайно, ми розуміємо, що Росія в відповідь буде бити по нашій енергетиці, вона і так буде бити по нашій енергетиці. Повірте, наші удари по ен пе зе взагалі ніяк не пов'язані з цим. І всі намагання Росії зробити вигляд, що це якісь спільні речі, це абсолютна брехня. Ви це прекрасно, думаю, розумієте, друзі. В будь-якому разі, ця історія показує ще одну штуку, що, на превеликий жаль, нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки дуже нерішуча. Звичайно, у них там є своя гра з бензином, у них там є своя гра з нафтовими компаніями. Ви розумієте, що нафтогазове лобі в Америці традиційно завжди, скажімо так, більш прихильне до республіканців. От, і з Байденом у них дуже складні були стосунки через його плани великого зеленого переходу. Правда, парадоксальним чином через війну в Україні всі ці плани накрилися мідним тазом. Навпаки, зараз нафтогазові всі ці компанії в Америці мають просто шалені прибутки, але Байдена вони все одно не люблять. Менше з тим, ми черговий раз бачимо, що, на жаль, далеко не завжди варто орієнтуватися на те, що говорять наші партнери. Як там казали ізраїльтяни про американців, що наші американські партнери нам завжди дають гроші і поради. Гроші ми беремо, а поради залишаємо їм. Ви знаєте, це той самий момент, коли цей підхід черговий раз показує свою правильність, друзі. Ну, нам би ще, звісно, мати такий рівень партнерства, як має Ізраїль, але тим не менше, друзі, як би там не було. Удари по російським ен пе зе – це є одні, одна з найбільш ефективних і вдалих операцій України протягом цієї війни. Їх треба масштабувати, їх треба продовжувати, їх треба повторювати кожну ніч, коли є така можливість, і виносити нафіг їм ен пе зе. Це те, що дійсно може дуже серйозно поламати російську військову машину. Ну, а те, що виявляється по великому рахунку, і це ж теж важливо, що ці удари ще є вигідними для всіх, окрім Росії. Ну, це, ви знаєте, такі речі бувають дуже рідко, але це якраз той момент, коли це от саме той золотий ключик, який може дійсно, ну, відкрити ті ворота до нашої, ну, якщо не перемоги, то дуже непоганих виходів з цієї дуже складної ситуації, в якій зараз опинилася Україна. Тому більше і більше ударів по рашистських ен пе зе і величезна повага і подяка всім, тим, хто в силах оборони цим займається. Ви красавчики, молодці. От така маленька дрібка оптимізму, але вона абсолютно виправдана. Повторюся, ми зараз ґрунтуємося навіть не на моїх словах, а на словах уже самих американських і британських журналістів. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк, щоб воно краще просувалося. Не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. І, звичайно, підпишіться на канал Шоу-Бісики, де я вас закликаю ставати спонсорами або патронами шоу-бісиків і таким чином підтримувати незалежну українську журналістику. Ми все одно переможемо. Рано чи пізно, друзі, у нас просто немає іншого вибору. Просто все треба робити так, як в історії з ен пе зе. До зустрічі!